З першої сесії одразу ж до роботи депутат від «Самопомочі» Ірина Кулинич активно обговорювала усі пропозиції, які ставив на голосування міський голова Руслан Марцінків. На її думку, в Івано-Франківську багато проблем, які треба вирішувати вже сьогодні, зокрема комунальна сфера. Адже перша сесія міської ради відбулася у перший день зими. Депутат сподівається на чесну і плідну роботу новообраної міської ради.
І шкода, що задекларовано, насправді ви самі бачите, в сесійній залі є зовсім кілька жінок. Будемо, будемо допомагати організовувати сильну частину людства, представників Івано-Франківська, я маю на увазі наших чоловіків, для того, щоб насправді всі їхні рішення були виключно для громади, а не для особистого збагачення.
Згідно із даними Комітету виборців України, середній рівень представництва жінок у міських радах України – вісімнадцять цілих чотири десятих відсотка. Найбільше представниць жіночої статі у Чернігові та Львові. А от Івано-Франківська, Ужгородська та Кіровоградська міськради практично без жінок. Втім, у нашому місті саме жінка стала секретарем міської ради. Оксана Савчук вважає, перша сесія пройшла плідно та конструктивно, а от представниць слабкої статі могло б бути і більше, якби не чинне законодавство.
То я думаю, що нам вдасться навпаки, от таким, ну, я не знаю, жіночою мудрістю згладити всі кути, це для того, щоб насправді ця рада була ефективна. І кожен депутат себе в ній знайшов і, і зміг якісно працювати для того, щоб показувати результат не тільки в себе на окрузі, але взагалом по місту.
Для Олександри Федорук це перша сесія. Досі представниця «Самопомочі» жодного разу не була депутатом. За фахом освітянка, голова громадської організації міста побратими Івано-Франківськ Арлінгтон планує приділити увагу навчанню школярів, особливо вивченню іноземних мов.
Щоб наші діти мали достойні умови для навчання і мали все необхідне для цього, щоб могли розвивати свої інтелектуальні здібності у якнайкращих умовах.
Сподівається на співпрацю між усіма депутатами, незалежно від статі та партійної приналежності, і міський голова Руслан Марцінків.
З першого ж дня починати працювати над тим, щоб Франківську, ну, зокрема, був відкритий бюджет, щоб з першого січня запровадити безкоштовний проїзд для дітей шкільного віку, щоб добудовувати ті дитячі садочки, які ми поставили завдання в найближчий період часу. Це в селі Хриплин, це в селі Угорники, це в мікрорайоні Пасічна.
Були на сесії інші кадрові призначення, але керівні посади цього разу віддали чоловікам. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.